сорок один об'єкт передбачений рішенням виконавчого комітету, який буде зроблено поточним ремонтом в цьому році.
сорок один. Угу.
Є нормативна вимога виконувати поточним ремонтом, саме поточним ремонтом, ми маємо право не більше ніж сорок відсотків площі певної дороги, вулиці, проїзду. Все, що більше, це вже капітальний ремонт, який потребує проєктно-кошторисної документації на відповідність вимог, тобто він дорожчий, як, як правило, він довший і, відповідно, меншу кількість ми могли б зробити.
Угу.
Тому ми обрали такий шлях, і вулиці, ті, що є в переліку, це саме невеличкі вулиці в різних мікрорайонах міста. Це і Хімселище, і Кривалівський, і мікрорайон Д, і Дахнівка в тому числі, і Казбет, які були розпочаті і не завершені. Ми більшу частину завершимо в цьому році, якусь частину зробимо ще сорок відсотків до сорока, які були, з тим, щоб в наступному році вже їх завершити.